Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній вечір. Ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч, щоб не було руйнувань, руйнувань міст або сел. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було руйнувань будівель. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб Твоя сила вона була ще більшою в нашій країні, Господь, і проганяла ворога. Ми молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб в них було все необхідне, Господь Боже, для того, щоб прогнати ворога, Господь. Бережи наших захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за ті міста, за ті села, Господь Боже, де зараз небезпечно, де зараз щось відбувається, Господь. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб там ворог тікав. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було просувань ворога. Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній, і вся сила, і вся слава лиш Тобі, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, щоб була мудрість в нашій країні, прийняті важливі рішення для нашої країни. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна вийшла із Єгипту. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб кожна людина сьогодні відчула, який Ти є. Я молюся, Господи, Тобі, Господь, щоб Ти наповнив її серце своєю любов'ю, своїм миром та спокоєм. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за її таємну кімнату. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вона була у кожного із нас. Ісус, Господь, відкривай нам свої відкриття, свої откровення. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми почали рухатися у правильному напрямку, Боже. Залишили все і виділили час, Господь Боже, для спілкування з Тобою. Нехай, Господь Боже, це станеться. Якщо у когось зараз немає часу, просто допоможи, Господь Боже, дай мудрості цій людині, щоб правильно розподіляти час. І нехай, Господь Боже, Впадуть всі руйнівні її якісь діла, Господь Боже, які руйнують цю людину. І нехай відбудеться відновлення, відновляться Твої стосунки, Господь Боже, з нею. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ложь, яка є в її житті, вона не відбулася, Господь Боже, щоб вона зникла, Господь Боже. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вона зрозуміла істину, зрозуміла те, що, Господь, Ти є великий, Ти є всемогутній, і Ти Бог, який прощає, який змінює все навколо, Господь. Ісус, нехай буде Твоя сила, нехай буде Твоя слава, Господь, для кожного із нас. Виправ наші стежки, виправ нас, Господь Боже, якщо ми десь не праві. І дай нам, Господь Боже, зцілення наших сердець, зцілення, Господь Боже, Господь, нашої душі. Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб Дух Святий робив неможливе можливе в наше життя, в наших життях. Тато Небесний, в ім'я Твоє Боже. Амінь.